Діти захисників – літній табір для дітей військовослужбовців і не тільки. Цього року планують прийняти понад триста учасників. Як усе буде, як організовують, про це говоримо далі разом з Володимиром Рідним, капеланом сто вісімнадцятої бригади сил ТРО З С У та Миколою Макухою, помічник головного капелана сто вісімнадцятої бригади. Вітаю вас у студії.
Доброго дня.
Раді вас бачити. Знаємо, що організовуєте не вперше такий от табір.
Навзаєм.
Розкажіть, власне, про головну ідею і про що ваш табір.
Мабуть, я почну. Ми е, з двадцять другого року зрозуміли надзвичайно актуальну потребу в майбутньому роботи е, в соціальному напрямку з родинами, сім'ями, і, зокрема, дітьми військовослужбовців нашої бригади.
Так.
І в нас була ідея ще з літа двадцять другого року вже почати опікуватися дітьми нашої бригади, але тоді були наскільки активні події, бойові, і наша бригада воювала, починаючи з Попасної, що просто не вистачало фізично часу нашій команді капеланської служби. Потім ми е, такими крапельками почали впроваджувати соціальні іні-, ініціативи. Ми возили е, під Одесу, ще коли там було безпечно в двадцять третьому році.
Так, так. Угу.
Е, і вже от минулий рік ми спромоглися разом з громадою міста, разом з територіальними громадами області, разом з небайдужим бізнесом, е, міста Черкаси і не тільки міста Черкаси, і області, ми спромоглися, е, ну, майже триста дітей разом з мамами, е, організувати їм відпочинок в Карпатах. Цього року плануємо продовжувати.
Я пропоную не затягувати і одразу переглянути, переглянути відео відгуки дітей, які вже відвідали табір. Можливо, спонукне когось з ваших майбутніх відвідувачів. Попрошу продемонструвати колег.
Е, Мені найбільш сподобались дні, коли ми були в таборі, басейни різні, також розминки. Всі мені подобається, коли зранку встаєш, ти не проснулася ще, але розминка є. І також мені сподобалось те, що в нас є вибір, і я зараз можу проводити танці і стретчинг в таборі.
Очікую, що буде все набагато яскравіше і більше емоцій отримаємо, і більше вражень згадають діти наші, які тут. Е, А за першу половину скажу, що прикольно, класно.
І найкращий.
Хе-хе. Я
Це актуальна розмова, і це було коротке відео відгуків дітей, які вже встигли відвідати табір «Діти захисників». Досить корот-, коротко, але змістовно, діти щасливі, атмосфера панує така от дружня. Що ставите собі от за основну мету проведення такого табору?
Мабуть, Микола про, про місію, да, скаже.
Я би сказав, що е, основним завданням цього, цього проекту є все-таки е, Показати військовим, що суспільство дбає, підтримує їх, їхні родини, і суспільство є надійним тилом. Якби е, всі говорять навкруги, що всім важко, всі втомилися, ці всі обстріли, емоційний стан, уже дуже ну, довго ж триває війна. Але візьміть до уваги, що військові втомилися більше всіх, да? І втома шалена, і треба шукати е, моральні сили для того, щоб виконувати далі свої завдання. Відповідно, в суспільстві постійно ми знаємо, що вкидаються ворогом теми на розкол суспільства, на те, що всі втомилися, на, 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 на оце все. І ми, як капеланська служба, досліджували, як, що говорять, що очікують військові. І, і зрозуміло, що Т Р О – це ж в першу чергу добровольці, які в двадцять другому році самі встали і пішли захищати країну. І вони, от, як і тоді кожен з нас, да, це очікували, що це буде не такий довгий термін, але це так. І от зараз ці хлопці, це навіть чоловіки в основному, да, дорослі, от вони пішли це чому? Тому що є потреба була захищати свої родини, свої сім'ї. Тобто для них найважливіше це були їхні діти, їхні родини. І, власне, яким чином зараз суспільство може їх підтримати? Не підтримати, не тільки підтримувати там країну, зусилля країни до перемоги, да? Коли ми донатимо на дрони, коли ми донатимо на засоби захисту, там інше. Це все безсумнівно потрібно для того, щоб отримати перемогу. Але як підтримати конкретного бійця? Як йому дізнатися, що, е, знати, що там в тилу, а, а не бачаться з родинами місяцями, роками? Е, як знати, що про їхні родини дбають? Адже той, хто дбає про свою родину, в першу чергу батько, він на фронті. Суспільство має мати такі інструменти. І, власне, оцей задум про створення проекту «Діти захисників», він спрямований на родини військових, на їхню, на підтримку морального духу. Тому що ці діти, побувавши в таборі, відпочивши, побачивши країну, тому що табір, він дуже багато елементів закриває потреб, звичайно, вони діляться з, з батьками, і це такий приємний, гарний момент. У нас є сторінка в інстаграмі проекту, і ми там виставляємо відгуки і мам дітей, і самих дітей, і історії, як табір навіть міняє життя дітей. То, власне, можна подивитися, це він має дуже велику силу, відклик з минулого року, і тому цього року ми вирішили, що Обов'язково маємо його продовжити і зробити ще краще.
Про це обов'язково поговоримо. І, власне, поки от ви говорите діти захисників військових, я ж так розумію, це не тільки тих, хто воює, це вже, наприклад, ті, хто в полоні, правильно? Тобто є категорія дітей, яку ви приймаєте в табір, можемо її окреслити.
Так, так. Ми в першу чергу шукаємо ресурси для діток, які втратили тата, для тих, хто в полоні або пропавши безвісті, але е, теж однією з ключових наших місій це опікуватися і дітьми живих військовослужбовців.
Угу.
Тому що ми закликаємо і, і, і проповідуємо, так, по, по церковній е, термінології, що е, воїну не треба помирати, щоб е, почали задумуватися над тим, що його сім'я потребує шани, що він потребує певної шани і визнання, що він потребує нагороди, що він, що його сім'я потребує опіки. І, і тому ми опікуємося і тими нашими бійцями, хлопцями і дівчатами, до речі, які є на фронті, які борються за нас, і, звісно ж, тих, хто вже є полеглий або пропавший.
Ви якось ділите вікові групи дітей, чи це от різного віку?
Весь шкільний вік, з шести до сімнадцяти років включно, так, так, ми всіх діток беремо.
Весь. І от прям всі разом гуртом.
Навіть минулий рік у нас були, от остання зміна була сімейна з мамами, то в нас мами, ну, мені здається, чотири роки була найменша дитинка, ну, разом з мамою.
Угу.
Тому, як, якщо дитина їде з мамою, то від нуля і, і до дев'яноста дев'яти.
Дуже цікаво. Ну, я пропоную одразу переглянути ще й фото минулорічної, минулорічних змін. Ми трошки зібрали їх, поглянемо, як все відбувалося. Наші глядачі подивляться. А вас тоді попрошу розповісти, які активності, чим займаєтесь в таборі, як довго взагалі це триває?
Ми проводимо табір за пластовою методикою скаутською.
Угу.
У нас в ядрі команди є пластуни, директор табору, зокрема, є пластуни, тому програма надзвичайно насичена. Діти і на екскурсії їздять, і в Буковель теж від, і Буковель відвідують, і, і танцями займаються, і руханки, походи в гори, до речі, для такого, для, для того, щоб дитина відчула звершення під час табору, що вона щось когось перемогла, в першу чергу якісь свої слабкості. І це і навіть елементи англійської мови. Звісно ж, це і навики по першій медичній допомозі, по керуванню дронами, по тому, як реагувати в екстрених ситуаціях. От у нас є дуже такий цікавий елемент програми, називається алярм. Це навчальна тривога. От діти можуть грати в футбол, і тут відбувається алярм, хтось падає, в нього зломана нога, нібито, і вони мають правильно зреагувати, надати першу медичну допомогу, найперше правило якої не нашкодь, так, щоб, ну, ми дивимося, щоб там його не почали десь тягнути, там, ну, кудись в якусь лікарню чи ще щось.
Угу. Угу. Ну, дуже звичайно.
І от діти таким чином вони вчаться реагувати в екстрених ситуаціях, навіть звичайних побутових. Звісно, що в час війни це над е, потрібний навик, так, так.
І актуально, і важливо, так.
Але навіть без війни вміти викликати швидку допомогу, надати якусь елементарну домедичну допомогу людині, правильно зреагувати просто, коли в школі щось не те відбувається, коли ти розраховував на щось одне, а екстрена ситуація продиктувала інше.
Звичайно. І який це термін? Ви скільки активностей сказали, це тиждень, два триває у вас зміна, як?
Десять днів. Десять днів плюс дорога, так, так.
Десять днів. І це ви встигаєте оце все охопити, бо так, ну, насправді багато і ємко звучить.
Ну і це ми тільки розказали десь п'яту частину всього.
Табір насичений, табір активний.
Так.
Дітям немає коли сидіти в смартфоні і, і в інтернеті, але вони дуже багато часу проводять разом, вони дуже багато спрямовано програми на активності, вони дійсно мають можливість побачити Карпати, побачити наш український прекрасний курорт Буковель. І для багатьох це перша подорож в Карпати. І це насправді викликає дуже велику, ем, якби, такий ефект зміни, розширення кордонів. Взагалі, чому обрані Карпати? Да?
Так.
По-перше, це безпечний регіон.
Угу.
Друге, це можливість показати якість, ну, зробити якісний табір і показати, що ми не робимо звичайний табір. Це діти захисників, це діти військових, це діти з сімей, які кожного дня перебувають уже більше трьох років під тиском. Умовно, якщо в родині е, немає військового, то так чи інакше люди переключаються на інші якісь буденні речі. А це е, родини, які кожного дня вони перебувають в стресі, вони очікують оцієї вісточки, де тато, де мама, яка ситуація. І уявіть, який це стрес. Я ще раз повторюю, да, все суспільство втомлене. Но ці родини потребують найвищої шани і не словами, а діями.
Звичайно. Діємо.
Тому що ми знаємо, що ми дуже гарно в нації вміємо все говорити, але важливо діяти. Тому е, ми сприймаємо цей проект як можливість. От, да, от ми організували цю, е, цей проект і даємо можливість е, підприємцям, меценатам, благодійникам, родинам, громадам спіль... долучитись до цієї важливої справи. І, ну, і переоцінити її необхідність, ну, просто неможливо, бо, ну, бо це дуже важливо.
Звичайно.
Я ще добавлю трошки, якщо можна. От чому ми вирішили саме проводити власний табір, а не як багато хто, і в тому числі і територіальні громади, різного роду організації полегшують собі справу за рахунок того, що відправляють дітей на безкоштовні путівки або фінансують ці путівки кудись в табір.
Угу.
І діти їдуть кудись, їдуть до когось, хтось їх е, там оздоровлює, виховує і потім повертаються назад.
Так. Угу.
Це е, формат такого відпочинку, він не несе ніякого виховного е, елементу в собі, він не несе ніякого стратегічного бачення, що ми будемо з цими дітьми робити, хто ними займається, чи розуміє той виховник, ну, вважатий, да, таким скажу словом, щоб краще було зрозуміло людям, чи розуміє той виховник проблематику, чи, чи знає він, що в цієї дитини тато помер, загинув, а в цієї дитини живий, а в цієї ще якісь проблеми.
Так.
А ми, організовуючи власний табір для власних дітей, ми знаємо кожного поіменно. Наші е, команда, яка організовує, це команда капеланська служба, капелани, помічники, психологи бригади, е, це волонтери з Черкащини, це люди, які і зараз живуть разом тут з цими дітьми в громадах і будуть продовжувати жити разом. І тому колосальний просто ефект виховний. І ми закликаємо, ну, в тому числі і міськраду теж, бо міськрада багато, ну, десятками мільйонів виділяє насправді на, на оздоровлення, але ми і минулий рік, позаминулий рік закликали, що ми маємо проводити власний табір для власних дітей.
Угу.
От у нас там дві тисячі дітей відпочило, і в тому числі частина наших дітей бригади в таборі, куди ми відправляли з міста Черкаси. Але от серед двохсот чотириста, двісті чотири, двісті сорок, <laughs> перепрошую, дітей було на зміні, і з них було тридцять нашої бригади в, в тому таборі, де міськрада відправляла.
двісті сорок, так. Угу.
То ті батьки, які бачили, як ми займаємось, тому що ми туди послали своїх волонтерів, свій інвентар привезли і так далі, возили на, на додаткові екскурсії оцих наших тридцять діток бригади.
Угу.
То всі інші двісті десять дітей просилися сходити з нами на вечірнє вогнище, поспівати, потанцювати, тому що вони бачать, як ми займаємося дітьми, і вони можуть порівняти з тим, коли просто дитина їде в якийсь оздоровчий заклад, без образу оздоровчим закладам, бо є реально круті, але здебільшого це нате м'ячик, грайтеся, пішли по-, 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 поїли, в басейн не стрибаємо, туди не ходимо, тут сидіть і мовчать. Ну, на жаль, така реалія.
Але ж я так розумію, не тільки виховне от підґрунтя ви несете, а ще й психологічне. Ви кажете, багато психологів. Якось працюєте окремо з дітьми, чи це там за потреби, чи є якісь окремі психологічні групи?
Обов'язково.
Як цей момент?
Обов'язково. У нас і минулий рік був психолог е, постійно на таборі, і в нас навіть є е, психологи бригади, які беруть відпустки на час табору і їдуть, займаються дітьми, і, зокрема, наші ж капелани.
Так. Угу.
Е, в нас є Співпраця з Черкаським національним університетом, в якого прекрасні фахівці. І от, зокрема, через декілька днів ми їдемо в Буковель спілкуватися. Там буде захід по ментальному здоров'ю, конференція, знову ж таки, за участю на нашого факультету психологічного Ч Н У.
Угу.
І ми беремо участь в цій конференції, ми співпрацюємо з Ч Н У, вони залюбки надають фахівців, які будуть займатися. У нас є вже домовленість з Буковеллю про те, що дітям будуть не тільки психологічні проводити ну, такі елементи програми, а буде і Ел Еф Ка, дітям будуть різні оздоровчі процедури в Буковель Медікал організовувати.
Угу.
Тому обов'язково і відпочинок, і, і, і туризм, і оздоровлення, і, і психологія, і ментальне здоров'я.
Дуже багато поєднуєте, ну і, певно, якоїсь елементи духовної підтримки, бо ви як військові капелани, власне, щось маєте своє приносити.
Ну, це по замовчуванню. В автобусі їдемо, співаємо е, якусь молитву, е, під час їжі е, молимося там перед їжею, але це все відбувається наскільки невимушено, що дітям інколи вони задають питання, що а так можна було?
Це,
Ну, тому що всі звикли до того, що треба прийти в церкву, стати по струночки, там, слухати, щоб що або в церкві моляться, або самому читати якусь кон- конкретні слова. А ми прививаємо найперше любов дитини до духовності, а потім вже на це надіваємо такі форми.
ну, я ж так розумію, до вас часто приїжджають діти, можливо, замкнені в собі, ну, певні обставини, от і в сім'ї, тато там, наприклад, воює тощо. Е, працюєте з ними окремо чи в колективі їм стає простіше, от, власне, за рахунок того?
Ось якраз тато, який військовослужбовець, який має двох дочок, які в нас були на таборі, може поділитися досвідом.
Так.
Дивіться, ми не перебираємо на себе е, чужих функцій.
Так, так. Угу.
Е, є, безумовно, психологи, які працюють і підтримують, тому що, е, дивіться, ми всі перебуваємо в напрузі, да? І коли навіть е, мами з дітьми, діти, вони виїжджають з, з, з
Звичайно.
Середовище.
середовища, в якому от вони звикли триматись цей час, вони виїжджають там в Карпати, це природа, це гори, це такий, це таке очищення, це розслаблення, це відпочинок.
Так.
І, звичайно, що ці всі наші зажаті речі, проблеми, вони можуть проявлятися в різний спосіб, в різний спосіб, в різній поведінці. І для цього є психологи, для того, щоб в цей момент підтримати, для цього в цей момент е, показати, як з цим впоратись і таке інше. Тобто, от, оце завдання е, наших психологів. І важливе завдання – це середовище, те, що говорить е, Володимир. Е, ми працюємо з дітьми, з родинами не раз в рік на табір, хоча табір триває майже все літо. Ми працюємо з родинами по можливості, шукаємо час і ресурси цілий рік. Ми підтримуємо і, і на особливо родини тих, хто віддав своє життя, хто перебуває в полоні чи безвісти пропав, да, протягом усього року. Це і підтримка там і на перше вересня, і на Миколая, і на Різдво, і на Пасху, і, і таке інше. Тому для нас це можливість підтримувати сили у цьому військовому середовищі, в середовищі родин, які очікують своїх батьків, які потребують знання, що їхня, їхній вклад, а люди вже віддали, вибачте, вже скоро три з половиною роки свого життя, ну, фізично, вони його віддали за те, щоб зберегти цю країну. І зрозуміло тут, що це ми маємо як суспільство. Суспільство має показувати, що це не дарма, що в цьому є сенс. І це суспільство варте того, щоб його захищали такою високою ціною. Тому я ще раз кажу, цей проект – це дійсно така світла можливість для підприємців, для е, громад, для е, різних меценатів долучитись до цих родин. Ми, в свою чергу, насправді даємо дуже сильну інформаційну підтримку.
Угу.
У нас створені е, канали, ну, наприклад, інстаграм-канал, е, щоб ми розуміли його там матеріали за місяць бачать п'ятдесят тисяч осіб охоплення там. І це ми ще табір не, не розпочинали. Тобто, якщо меценат прийде і підтримає, то наша місія, да, вернуть йому це в тому числі тим, щоб військові знали, хто в тилу їх підтримує, підтримує їхні родини, їхніх дітей.
Угу.
І е, таким чином ми е, розглядаємо це як своєрідну платформу підтримки, до якої можна приєднатися. Тому ми запрошуємо приєднуватись, і це дуже важливо.
Бізнес ми обов'язково запрошуємо приєднуватися, про це ми ще коротко згадаємо. І, власне, думаю, вже з'явилося багато охочих, хто хоче потрапити до вас цього року. Що плануєте, де, коли, як, як можна до вас потрапити?
тринадцятого червня у нас запускається перша зміна.
Так.
Знову ж таки, подивимося по ресурсах, ніби зараз все так складається, що зможемо стартувати тринадцятого червня. Діти виїжджають з Черкас, ми організовуємо абсолютно все під ключ, так би мовити, з трансфером, з харчуванням в дорозі.
Угу.
Приїжджаємо в Буковельський регіон, там десять днів відриваємося, відпочиваємо, насолоджуємося життям. І потім буде зміна за зміною, два дні перерви, дітки одні приїхали, інші зібралися, група поїхали.
Угу.
І так само капелани, і ну, вся команда наша, є ті, хто залишаються там, готувати локації, там, ремонтувати майно і так далі, і так далі. А є ті, хто діток возять, одних привезли, потім інших забрали, увезли.
Як можна долучитися? Це якась реєстрація тощо?
Треба бути членом родини сто вісімнадцятої бригади.
Так.
В нас є гарячий номер, який звучить дуже легко запам'ятовуючи, нуль сімдесят три сто вісімнадцять чотири нулі. Я навіть двічі його повторювати не буду. Всі, в принципі, родини знають, але до слова скажу, що в нас є багато новобранців, так би мовити, які от протягом останнього року прийшли в бригаду, і тому, хто ще, можливо, не знає, то от по цьому гарячому номеру можна записатися. Там дуже легка процедура, бо ми якби не якась там велика держструктура, ми всіх знаємо, в нас є попередні списки всіх наш, наших діток, тому може мама подзвонити, може тато подзвонити, записуємо дитинку, формуємо на певну зміну і все, і їдемо.
Так, так. Супер, ну і наш ефірний час добігає кінця. Можу ще коротко, щоб нагадати, що і волонтери, і бізнес небайдужий може до вас долучитися, як це зробити і що для цього потрібно.
В нас є всі ресурси, всі якби інструменти і для територіальних громад, і для приватного бізнесу, і для меценатів, які представляють якісь фонди чи там юридичні особи. В нас є благодійний фонд, який виступає юридичним організатором табору. Є територія, яка є як дитячий табір, яка приймає нас. Якщо треба, наприклад, громаді якийсь, вона не може на благодійний фонд дати благодійний внесок, то вона може напряму сплатити за вартість путівки території табору. Тобто по-різному, хтось дає паливом, от минулий рік нам там три тони палива дали.
Угу. Тобто варіантів прям багато.
Ми відкриті абсолютно. Тут головне в тому, щоб люди і організації були готові і хотіли допомагати. Ми механізм знайдемо сто відсотків.
Ну, ви точно відкриті до співпраці, як я зрозуміла. Дякую за ваші змістовні і вичерпні відповіді. А, сьогодні, нагадаю, у нас у студії був Володимир Рідний, капелан сто вісімнадцятої бригади сил ТРО зе ес у, та Микола Макуха, помічник головного капелана сто вісімнадцятої бригади. Пам'ятайте, кожна добра справа починається з небайдужості. І от, власне, табір «Діти захисників» стартує тринадцятого червня і шукає підтримки, аби подарувати дітям літо, на яке вони заслуговують. А це була програма «Актуальна розмова». Більше новин на нашому сайті вікка точка ю а та нашому ютуб-каналі. Бережіть себе і до нових зустрічей.